Ціла, але зневоднена та шокована. Полтавець Сергій Давиденко забрав з ветеринарної клініки свою кішку Алісу. Тварина дивом вижила після ракетного обстрілу житлового будинку 1 лютого.
Когда вибух був, я еще отдыхал. Я еще, ну, уже. А кошку потом, когда искал, не смог найти, пришлось эвакуироваться без кишки. Сразу я начал гукать, звать. Но дело в том, что я понимал, что она где-то забилась, и шансов, чтобы она вышла ко мне, не было. Мы каждый день ходили на разбор завалов, но, сами понимаете, громкая техника работает, и вряд ли, чтоб кошка вышла сама.
Понад 3 доби киця просиділа на другому поверсі між залишками кухні та ванної. Саме звідти її і визволили працівники полтавського КТП 1628.
Специальная операция была проведена, потому что она убегала от них, она ховалась, пыталась спрятаться.
З'ясували, що вона знаходиться в тій квартирі, саме на другому поверсі, до якої немає сходової клітини. Тому почали швиденько шукати туди драбинку, щоб залізти. І ми десь порядка 40 хвилин її шукали в квартирі, через те, що в квартирі там все завалено і зруйновано. І коли підсвічували фонариком, то побачили по відблиску очей, що вона там знаходиться.
Комунальники доправили Алісу до ветклініки, де вона перебувала 4 дні.
Очень плохие показатели у нее состояния. И сердечные, и печенковые. Говорят, очень в тяжелом состоянии. Она на людей не реагирует. Она, ну, меня не впізнала.
Відразу наші майстри по утриманню тварин опублікували пост у себе на сторінці Facebook, в телеграм-каналі, в усіх месенджерах, які в нас існують. І буквально через годину знайшовся власник, зателефонував нашому майстру. І ми були теж щасливі, що вдалося не тільки відловити кішку, а ще й повернути її до родини.
За словами господаря, кішці давали заспокійливе. Наразі ліки лише одні – домашні умови. Оскільки їхньої квартири більше немає, волонтери знайшли родині житло. Тим часом комунальники отримали ще дві заявки від полтавців, які після ракетної атаки шукають домашніх улюбленців.